4K геймінга не існує. Або навіть не так. 4К геймінг не потрібен. Все одно щось не то. О, придумав. Некстгену не потрібен 4К. І я це докажу. Ще з часів PlayStation 4 Pro картинка скейлилась до нібито Ultra HD. І зараз ситуація залишилась незмінною. Навіть п'ята прошка не може в трушні пікселі. Але тоді тут все просто. Якщо у вас є бабос, заряджайте 5090 і полетіли. Нативний 4К плюс плавнючий фреймрейт дорівнює обмазуванню та втиранню Next прямо собі в очі. Насправді мені би дуже хотілося сказати «да», але це ніфіга не так. В моєму ПК стоїть 5080, і я навіть близько не маю поняття, що таке трушний 4К геймінг. Просто вдумайтесь в мої слова. ПК за 4000 баксів, 9800 X3D, 64 ГБ оперативки і топова відяха. А нативний Ultra HD все ще недосяжний. Насправді взагалі немає різниці 4090, 5080 чи 5090, та навіть 4060. Наразі вони всі на одному рівні, тому що як би мені не хотілося це визнавати, але у ігрової індустрії рак. І він активно прогресує. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. І після цього відео ви точно зрозумієте, що нативного 4К графона не те, що не існує, а його і в принципі взагалі ніколи і не буде. 2020 рік. Нова ера консолей, футуристична PlayStation 5, Next Gen графоні, 4К 120 FPS. Та що там говорити, нам обіцяли 8К. І це були не просто слова, нам буквально це демонстрували написами на коробці. Багато людей, в тому числі і я, купили собі ігрові телевізори з підтримкою 120 Гц. І це була наша перша надія пограти з реально плавнючим фреймрейтом в Ultra HD і щоб все було прям по красоті. Зрівняйте ці дві коробочки зараз, нічого не помічаєте? Отож бо й воно, нас трішечки наїбали. По факту нас нормально так розвели, але давайте зізнаємось, це ще в принципі можна схавати. Точніше, ми вже це зробили, а ті, хто це заперечують, схавали це ще й з задоволенням. Правда, поки собі в цьому не можуть зізнатись. Але знов ж таки, це консолі, там обмеження по залізу і бла-бла-бла. На ПК все має бути краще, там ж краще. Там є 5090, там є 9800 X3D, 4К 120 FPS просто залітає з двох ніг. Чи не залітає? Якщо глянути на статистику Steam, то найпопулярніші відеокарти у гравців це вже доволі старенька 3060 і десь з нею на рівні йде більш сучасна 4060. Коротше, дві доволі непогані народні відеокарточки, які дають хороший experience в різних іграх. Ну а по своїй продуктивності плюс-мінус схожі на залізо, яке знаходиться у PlayStation 5 та Xbox Series X. З другої сторони, є буржуазія у вигляді 5090, яка коштує крило від Боїнга та в 10 разів потужніша, ніж 3060 та 4060 в плані сирої обчислюваної потужності. Однак, якщо взяти хорошого хлопця, такого собі норміса 4060, і порівняти його з нахабним, зажраним скуфярою з 5090, у них є дещо спільне. У них є те, що об'єднує всіх геймерів між собою, не дивлячись на вартість нашого заліза. І зараз я маю на увазі такого собі праведника, який стирає межі між гравцями з усього світу, змушуючи нас закочувати очі, кричати від люті і тремтіти від страху. І це Unreal Engine 5. Згадайте найперші анонси, пов'язані з рушієм від епіків. Згадайте свої емоції в той час. Згадайте демку Матриці. Як же мені тоді хотілося мазати з цими всіма nanite та lumen. Оце були часи. Ну а зараз спогади про це все замінили статери, виліти, фрізи, душна возня з налаштуванням графона і компіляція шейдерів. В сучасності, коли після анонсу чергової гри я дізнаюся, що вона працюватиме на рушії від Epic Games, мої ладоні миттєво пітніють, адже це означає, що нас чекає взагалі бозна що. Згадайте перші чутки про Witcher 4 та інформацію, що він буде розроблятися на Unreal Engine 5. Особисто я ніфігово так підзавалив від цієї інфи. Адже відьмак на такому рушії, такому передовому, напічканому всілякими новими технологіями, це напевно буде імбіща. Блять, як це смішно і страшно звучить зараз. Після всіх AAA або Quadra, або навіть Penta A проєктів, які виходили останнім часом, я не хочу Witcher на Unreal Engine 5. Я боюсь Witcher на Unreal Engine 5. Але, все ж таки, напевно, не слід за нього переживати. По-перше, Редам буде реально хана, якщо вийде ще один кібербаг. Ну а по-друге, вони вже заявили, що оптимізують п'ятий Unreal виключно під себе. І здавалося, що всі студії, напевно, це роблять. Вони ж роблять це, правда? Насправді не зовсім. По факту цей рушій вже з коробки має працювати шикарно. Проте на ділі його потрібно оптимізувати і підігнати, так скажемо, під себе. І тут випливає логічне питання: а що взагалі таке ця срана оптимізація? Всі зараз стали дуже розумні і всі розуміють, що ігри погано оптимізовані, оптимізація тут, оптимізація там, але ніхто до кінця не розуміє, що це, блядь, взагалі значить. Та й взагалі, що саме потрібно оптимізувати і де саме розробники лажають, що навіть 5090, нагадую, відеокарта за 3000 доларів, не може видати адекватний фреймрейт. Простими словами, оптимізація – це процес пришвидшення роботи програмного коду шляхом зменшення кількості необхідних обчислюваних ресурсів. Загалом існує безліч трюків, які допомагають підвищити продуктивність. Наприклад, можна і навіть потрібно вивантажувати з пам'яті частини локацій або об'єкти, які гравець зараз не бачить, а натомість підвантажувати те, куди він ось-ось потрапить. Такі трюки ми, наприклад, бачимо в багатьох іграх, де ось за такими анімаціями насправді ховається підвантаження нових локацій. І це практично непомітно для гравця, але допомагає зробити гру плавнішою. Ще один популярний метод – це позбавлення від зайвих полігонів у 3D-моделях. Не секрет, що всі 3D-моделі складаються з таких собі маленьких трикутничків. Ось це якраз і є полігони. І чим їх більше, тим модель деталізованіша. Але вже ж є всьому своя межа. Після певної кількості полігонів додавання нових не дасть ніякого ефекту. Наприклад, щоб намалювати звичайний куб, потрібно всього-навсього 12 полігонів. Якщо ви додасте ще 200 зверху, це не зробить куб більш деталізованим. Він все одно залишиться кубом. А от навантаження на відеокарту збільшиться в рази. Тому всі ці відоси з модами, де в ігри додають модельки, оброблені до десятків тисяч полігонів, Це зазвичай дурниці. Також можна вибирати менш прожерливі методи для створення ефектів. Наприклад, замість дорогущих і об'ємних хмар можна використовувати дешевші скайбокси. Так вони не виглядають так красиво, але набагато менше навантажують систему. Або замість складного трасування променів, або, не дай Боже, трасування шляху, для глобального освітлення можна використовувати простішу растеризацію з олдовим і всім відомим запіканням освітлення. І якраз таки його і вибирають більшість гравців. Не мені вам розповідати, наскільки сильно підлітає FPS, коли ви вимикаєте трасування променів. Іноді різниця може бути в 2, в 3, а в то й в 4 рази. Дивіться, головна мета розробника, щоб гра працювала мінімум з 30 кадрів на секунду, а краще з 60. І щоб ці кадри з'являлися рівно і без ривків. Якщо кожен кадр із 60 буде оброблятися за 16,16 мілісекунди, тоді все буде плавно. Це така собі елементарна математика. У нас є одна секунда, тобто 1000 мілісекунд та 60 кадрів. Ділимо цю 1000 на 60, виходить 16,16 мілісекунди. Якщо кадри не встигають вкластися в ці 16 мілісекунд, виникає розрив картинки, і все стає дуже рваним. І рветься воно зазвичай разом із нашими сраками. Адже перед цим нас вже розігріла ось ця прекрасна штукенція. Всім відома і дуже любима полосочка компіляції шейдерів. Взагалі це, напевно, перша і основна проблема п'ятого Unreal. Але що це, мать вашу, таке і чому без цієї компіляції більше ніяк? Дивіться, шейдери — це невеликі фрагменти коду, маленькі програми, які працюють на відеокарті та відповідають за відображення практично усього в грі. Геометрії, текстур, освітлення, тіней, відображень і всіх тих крутих ефектів, як от дим, вогонь чи вода. А компіляція шейдерів — це процес переведення цих самих шейдерів з мови програмування, на якій їх написав програміст, в машинний код, зрозумілий вашій відеокарті. І в принципі, теоретично, було б логічно, щоб всі шейдери компілювалися ще перед запуском гри і складалися собі в окрему папочку. Так би нам не прийшлося чекати по 15 хвилин, що компіляція завершилася, і ми би не зустрічали заїкання в грі. Проте тут все набагато складніше, але все одно не так складно як покласти під цим відео лайк і підписатися на канал. Саме це дає мені розуміти, що я не дарма роблю наступні відео. Ну якщо ви вже це все зробили, то я з вашого дозволу продовжу. Шейдери компілюються під конкретну систему, відеокарту і навіть версію драйверів. І якщо консольне залізо розробникам відомо завчасно, тобто вони можуть заздалегідь скомпілювати шейдери, ось на ПК такого трюку вже не вийде. Тут можлива комбінація апаратного забезпечення сотні, а то й тисячі. В теорії можна скомпілювати всі шейдери, коли конфігурація комп'ютера відома, але чекати по годині перед запуском гри, зізнайтеся, не хоче ніхто. А після будь-якого патча, оновлення драйверів або навіть Windows знову доведеться переживати це все. І ось тут студії використовують комбінований підхід. Найбільш часто вживані базові шейдери компілюються ще в меню перед запуском гри, а вже інші під час катсцен або завантаження локацій. Але іноді розробники не вгадують із моменту попередньої компіляції, і тоді всередині динамічної геймплейної ситуації може статися різке просідання кадрів. І ось якраз таки це і є ті самі статери.
Коли кадри починають скакати і відчуття плавності гри пропадає. Але ось проблема: більшість розробників не борються з цим абсолютно ніяк. І з роками ця проблема тільки загострюється. Якщо в іграх на PlayStation 3 було кілька сотень шейдерів, то в сучасних AAA проектах їх уже там сотні тисяч. І ви, мабуть, помітили, що ігри, які лагають через компіляцію шейдерів, часто перестають лагати під час повторного відвідування локації або перепроходження гри. Це тому, що скомпільовані шейдери поступово збираються в кеш і їх не потрібно компілювати вдруге. Насправді проблема з шейдерами не є унікальною для п'ятого Unreal. З ними стикаються розробники і на інших рушіях. Але саме на рушії від епіків ця проблема найяскравіше виражена. І, на жаль, якраз таки ті самі епіки не дуже спішать ці проблеми вирішувати. І з цього якраз таки випливає друга проблема, яка взагалі мала бути рішенням цих проблем. І зветься вона універсальність п'ятого Unreal. Так, п'ятий Unreal дуже популярний і потужний рушій, але, як відомо, універсальний означає це підходити усім. І Unreal справді намагається бути таким для кожної гри, тобто, щоб рішення з коробки працювало у всіх проектах. Але проблема в тому, що не всі ігри можуть використовувати одну і ту ж саму конфігурацію. Ігри з відкритим світом, лінійні ігри, ігри з статичним оточенням і динамічні ігри зі змінними середовищами, всі вони потребують різних підходів до налаштування освітлення, завантаження асетів та інших стандартних рішень. І це дуже сильно впливає на необхідність додаткових налаштувань для кожної конкретної гри. Ви, мабуть, зараз здивуєтесь, але навіть ті самі Nanite та Lumen, які є мало не основною фішкою п'ятого Unreal, не створювались для того, щоб руйнувати наше життя, наші ПК і наші консолі. При розумному налаштуванні ці технології можуть дати відмінну якість зображення і прискорити процес розробки. Nanite автоматично подає в кадри тільки потрібну геометрію, що позбавляє від необхідності вручну підбирати LOD. А Lumen замінює старі методи освітлення живим світлом без запікання. Але на практиці багато розробників занадто активно використовують ці нові кнопочки. І цим самим вони створюють надмірно деталізовані моделі і додають динамічні джерела світла в кожну локацію, навіть якщо вони там взагалі нафіг не потрібні. І це в свою чергу призводить до просадок і статерів. У ремейку Metal Gear Solid 3 замість того, щоб запекти світло на локаціях 3 на 3 метра з незмінним часом доби, розробники чомусь абсолютно всюди напхали динамічних джерел освітлення. Результат очевидний: просадки до 40 кадрів і 720p на консолях. Те ж саме сталося і з недавно випущеною Mafia The Old Country. Проблема тут не в рушії як таковому, а в неправильному використанні технологій. Звідси і нова тактика від розробників. Замість грубої сили вони йдуть на компроміси. Там, де око особливо чуттєве, підключається RTGI та гібридне світло, а замість нативного 4К – апскейлер та генерація кадрів. В цілому логічно думати, що горе-розробники, а скоріше навіть менеджери і видавці, отримали можливість не заморочуватись взагалі ні з чим. Ні зі світлом, просто додаючи різні форми променів, Ні над оптимізацією, просто додаючи апскейлери. Тому якраз таки замість того, щоб оптимізувати свої проекти, вони почали оптимізовувати свій час і, скоріше за все, бюджети на розробку. Нагадую, що ми з вами десятиліттями жили на запіканні світла. Ну а тепер ставка зроблена на живу глобальну ілюмінацію, ключові ефекти та просунуту геометрію. Але кожна така технологія вимагає дорогоцінних мілісекунд рендеру та гігабайтів відеопам'яті. Тут залишається сподіватись тільки на одне, що розробники ще тільки навчаються дозувати нові інструменти. І це якраз таки і пояснює часті просадки, статери та режими компромісів. Але значно важливіше те, що в лоб ми цю стелю вже не проб'ємо. Кремній дорожчає, а наращувати частоти вічно і сильно стає все дедалі важче. Ну а системні вимоги до ігор ростуть з кожним роком. Отже, потрібно знайти якийсь інший спосіб, щоб купити час для нового світла і симуляції світів. І якраз таки для цього насправді і з'явилися нові апскейлери та генератори кадрів. І якщо раніше, коли це все тільки зароджувалося, це реально можна було назвати костилем, то зараз це вже основи нового рендеру. І без них світло в реальному часі так би і залишилося в'язнем 30 FPS. Епоху апскейл взагалі почав Хуанг з першим DLSS на архітектурі Turing. DLSS 1 по суті був просторовим AI апскейлером. Нейросітка брала один поточний кадр низької роздільної здатності і підвищувала його до високого, спираючись на заздалегідь навчену модель під конкретну гру. А попередні кадри та вектори руху майже не використовувались, тому технологія давала нестабільні деталі: то пластикову м'якість, то перешарп з ореолами, а тонкі текстури та сітки банально мерехтіли. Нейронка їх не відновлювала, а лише вгадувала. Плюс необхідно було специфічне, так скажемо, тренування для кожної гри. Поки Nvidia не випустить профіль, тобто драйвер, якість могла підхрамувати. Апскейлер DLSS 2 вже працює інакше. Він накопичує інформацію з кількох попередніх кадрів і використовує вектори руху, фактично поєднуючи апскейл з просунутим зглажуванням. І завдяки цій пам'яті він відновлює субпіксельні деталі. Тонкі лінії, листя та сітки стають значно чистішими. Картинка залишається стабільною в русі і часто виглядає краще, ніж нативне зображення звичайним TAA при менших втратах на продуктивність. Але, звісно, такий метод зглажування має свої мінуси, і найпоширеніший з яких це гостинг. Але загальний рівень якості та стабільності значно вищі. Далі у нас був DLSS 3. Апскейл і зглажування стали працювати ще краще і ще стабільніше. Але Хуан пішов далі. Нейросітка DLSS Frame Generation використовує оптичний потік векторів руху і глибини сцени. Вона синтезує проміжні кадри між двома реальними і цим самим підвищує плавність майже в два рази. Потім з виходом DLSS 5 вони додали Ray Reconstruction. Це такий розумний denoise з лучової картинки, щоб відображення і тіні стали чистішими при малому числі променів. І нарешті сучасна вершина dlss 4, а саме Multi Frame Generation. Вона може генерувати до трьох додаткових кадрів на один справжній, але цікаво не те. Нова трансформерна модель для зглажування лучового денойза майже повністю стерла різницю з нативною роздільною здатністю. Тепер режими якості в 2К і особливо в 4К Практично не відрізняються від нативу. Артефактів та гостингу стало значно менше, а кількість деталей в русі значно зросла. При цьому нативне TAA зглажування втратило сенс. Плюсом до цього старі карти, такі як RTX 20 та 30 серії, буквально отримали друге життя. Генерація кадрів з приходом dlss 4 отримала новий буст. Суб'єктивно, якщо на старті технології затримка та якість картинки залишали бажати кращого, то зараз, включивши в сучасній грі з нативним dlss 4 звичайну X2 генерацію, ви навряд чи захочете переключатися назад і втрачати половину плавності. Але і тут є цікаві нюанси. В деяких іграх розробники маскують затримку введення генератора кадрів, примусово включаючи Nvidia Reflex, і через що генерація відчувається як магія. Звісно, рідкісні артефакти від гри до гри ніхто не відміняв, тому не варто надто захоплюватися. Технологія досі не для всіх і має свої недоліки, але як би хто не ставився до карт RTX, вони задали високу планку якості своїх рішень, і тепер AMD і Sony змушені поспішно їх наздоганяти. Якщо раніше FSR видавав досить посереднє зображення, то тепер FSR 4 наступає DLSS прямо на п'яти. І в PlayStation 5 Pro подібний апскейлер з'явиться вже у 2026 році, замість того позору, що є у Sony зараз. Поки робив це відео, Марк Серні і Джек Хуїн з AMD представили відео, в якому обговорили майбутнє графічних технологій, що розробляється в рамках проєкту Amethyst. Але тут нам, зокрема, цікава штука під назвою Neural Arrays. Це така собі нова архітектура для обробки штучного інтелекту. Вона призначена для поліпшення масштабування і того самого деноїнгу. Замість того, щоб кожен обчислювальний блок працював окремо, вони їх об'єднують в єдину мережу. І це якраз дозволяє більш ефективно обробляти великі ділянки екрану і підвищувати продуктивність при використанні технологій, таких як FSR і PSSR. Але поки що це тільки слова. Подивимось, як воно буде працювати насправді. Виходить, що Хуан просто випередив час. І всі ці роки поставляв нам реально якісні рішення. А всі недоліки сучасної індустрії — це виключно через жадібних і криворуких розробників. Но вони в свою чергу оптимізують свої ігри виключно з огляду на ці ж самі апскейлери та генератори кадрів, моду на які і вправду ввів голова Nvidia. І нібито це і справді хвороби сучасної індустрії. Але з другої сторони, DLSS еволюціонував у майже бездоганну технологію. Нова реконструкція пам'ятає попередні кадри, краще утримує тонкі лінії, усуває мерехтіння листя та сіток і робить зображення надзвичайно чистим. І все це без необхідності рендерити нативно 4К. А генератор кадрів, технологія, яка колись здавалася костилем, з часом стала популярною і часто використовується на високогерцових екранах. А в іграх, які вже добре оптимізовані, ці фічі забезпечують ще більш плавний та якісний ігровий процес. Якщо ви зараз зайдете в будь-яку гру, випущену до 2018 року, ви можете помітити, що старі методи зглажування або давали посередню якість, як FXAA, або забрали занадто багато ресурсів, як, наприклад, MSAA, X4 або X8. І якраз таки воно було взагалі привілеєм лише найтоповішого заліза. Але люди, мабуть, забули, які жертви раніше доводилося приносити, щоб просто згладити картинку. А по якості це було не краще, ніж сучасний DLSS на рівні балансу або взагалі на рівні продуктивність. На папері DLSS і подібні технології — це виключне благо. Але ось якраз таки реалізація цих технологій тут же все не так прикольно.
Адже розробники просто банально зловживають цими перевагами. Але навіть якщо і так, то прогрес Nvidia у сфері штучного інтелекта частково компенсує цю погану оптимізацію. І, до речі, AMD і Sony теж активно рухаються в цьому напрямку. На ділі технології дуже хороші, а от руки зазвичай дуже кривуваті. А ось трушний і нативний 4К стає все більш недосяжною вершиною сучасної ігрової індустрії. Але чи реально нам потрібен цей 4К? Головна проблема сучасних рушіїв і підходу до розробки, а особливо на Unreal Engine 5, це взагалі не nanite і lumen, непогана продуктивність і непогана оптимізація, а втрата художньої цінності. Якщо раніше кожен рушій конкретної студії мав свої особливості і майже кожна гра мала свій неповторний художній стиль, то зараз усе затьмарюється гонитвою за гіперреалізмом і супердеталізованими 4К текстурками. Проєктів, які акцентують увагу на художньому стилі, а не на реалістичності, стає все дедалі менше. Тому в топах чартів продажів все частіше з'являються інді-феномени. Люди грають в ігри в основному для того, щоб відпочити і втекти від реальності. А що робить наша індустрія останнім часом? Все активніше намагається наздогнати цей вимушений реалізм. Але проблема в тому, що по суті винних у цьому немає. Прогрес неможливо зупинити, він завжди рухається з точки А в точку Б, і будь-яка стагнація ніколи не призводить до чогось хорошого. Слова про те, що графіка досягла свого піку сприйняття, це не просто слова. Приблизний максимум — це, напевно, Uncharted 4 2016 року, де кожна текстура, кожна лампочка, кожна тінь були запечені та скрупульозно зрежисовані. Гра була просто чудовою, вона добре працювала навіть на PlayStation 4, а версія для PlayStation 5 виглядала ще краще. А до просунутого освітлення та графіки, хоча б наближений до офлайн кінорендеру, нам ще дуже далеко. І ось на цьому розриві між правдою заліза і правдою мистецтва народжується головний парадокс. Ми навчилися обчислювати круте світло, але в той же час чомусь не ставимо собі питання, а навіщо нам це світло взагалі потрібно? На жаль, мало хто розуміє, що технології — це інструмент, а не кінцевий результат. Реалізм повинен бути засобом для досягнення мети, а не самою метою. Коли в гри є свій голос, композиція, колір, ритм, смілива і своєрідна форма, вона пробиває екран навіть без літрів променів та пікселів. А коли голосу немає, ніякий lumen не врятує. Вийде дорога, але прісна калька реальності. Кращий Next Gen – це коли технологія працює на образ, коли команда ставить в центр задум, гра запам'ятовується. Коли ж згори спускається чек-ліст, щоб зробити щось схоже на real life, виходить безформна субстанція. Але і тут є парадокс: відмовлятися від реалізму теж не можна. Він все ж таки потрібен і часто умісний. Але хочеться, щоб поруч з ним завжди був вибір на користь стилю, щоб навіть на рівні постановки кадру, архітектури і тому подібним фічам було зрозуміло, що це саме та гра. І само собою, що гонитва за реалізмом нікуди просто так не зникне. Індустрія буде знову і знову впиратися в залізо, гнатися за новими ефектами, збільшувати масштаби, і це нормально. А грань між нативом та апскейлом вже розмилась до неможливості. Прийде час, коли ми просто перестанемо розуміти, де цей натив шукати. Важливо лише пам'ятати, для чого взагалі це все створюється. Технологія — це обслуговуючий персонал. Вона створювалась для того, щоб допомагати оповідачеві, а не командувати ним. Особисто мені хочеться більше проєктів, Де після титрів ти точно розумієш, чому ти хочеш повернутися саме сюди, саме в це місце, саме в цю гру і саме в цей віртуальний світ.